Ми знаходимося з вами на діючій станом на сьогодні котельні. Відбувається процедура встановлення когенераційної установки, завдяки якій дана котельня буде забезпечена електроенергією, частково тепловою енергією. Як ви бачите, довкола ведуться роботи. Як то кажуть, педалюємо всі роботи, аби встигнути до початку опалювального сезону в межах підготовки опалювального сезону в осінньо-зимовий період. І завдяки когенераційній установці вона буде працювати навіть без зовнішніх можливостей надання електроенергії, вона буде забезпечена індивідуально своєю електроенергією від даної когенераційної установки. Це діюча котельня. Якщо ми про котельню, якщо про когенераційну установку, когенераційні установки є, вже багато років вони функціонують по Україні, тому це не єдине місце, де є когенераційна установка.
Питання в тому, що абсолютно радує те, що іде енергетична децентралізація. Це те, що важливо, тому що ми розуміємо, що попереду у нас зима тривоги нашої, от, і є побоювання, як ми взагалі переживемо, як переживуть багатоповерхівки, як взагалі люди, є запит в суспільства, що можна зробити самим. І, безперечно, цікаво, що роблять органи місцевого самоврядування, щоб долати ці виклики. І, безперечно, цікаво, що міжнародні партнери, Україна не одна в цій війні, і от енергетику теж партнери міжнародні допомагають. Ми розуміємо, що тут сьогодні ми бачили, що це проєкт USAID, Американської агенції з міжнародного розвитку. І це дуже важливо, на мій погляд, що громади не тільки використовують свій бюджет, а ще й залучають міжнародні гроші. Це важливо.